Вітаю! В ефірі інформаційні деталі понеділка. В студії працює Наталія Ігнаці і сьогодні про такі події. Смертельне Д Т П на трасі Київ-Чоп. Жінці-водію, яка скоїла аварію, загрожує десять років позбавлення волі. На Мукачівщині встановили меморіальну дошку найвідомішому закарпатському історику дев'ятнадцятого століття. Ужгородські Карпати перемогли команду зі Швеції. Деталі єврокубкового матчу далі у випуску. У Д Т П на Закарпатті загинуло двоє людей, ще четверо отримали ушкодження. Аварія трапилася двадцять другого листопада близько четвертої години ранку біля села Глибоке. Жінка за кермом Тойота Королла врізалася в авто ДАІ. Правоохоронці супроводжували хресну ходу до Свято-Успенського жіночого монастиря. До святині простувало три сотні людей. Результати наркологів підтвердили: жінка-водій перебувала у стані алкогольного сп'яніння. До понеділка вона була у лікарні під вартою. Міру запобіжного заходу підозрюваній визначить суд.
Одна людина зі ступеню важкості госпіталізована в центральну міську клінічну лікарню. Діагнозом відкритий перелом основних фалангів четвертої п'ятої пальців лівої кисті. Хворий прооперований, як я вже сказав, стан середньої важкості, знаходиться на стас лікування. Постраждали двоє працівників ДАІ. Вони обстежені, легкі травми і знаходяться на амбулаторному лікуванні.
Закарпатці вшановували пам'ять жертв голодоморів, зокрема найстрашнішого штучного голоду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. На центральних площах міст по всій Україні у пам'ять про померлих українців запалили свічки. Разом з ужгородцями на площі Театральній була й наша знімальна група.
Згадаємо мільйони українських людей, які загинули мученицькою смертю від Голодомору.
Від голоду в Україні, відомого як Голодомор тридцять другого — тридцять третього років, померло за офіційними даними майже чотири мільйони людей. Однак дехто з дослідників озвучує цифру майже десять мільйонів. У День пам'яті двадцять другого листопада ужгородці згадали хвилиною мовчання загиблих голодною смертю. Пік Голодомору прийшовся на весну тисяча дев'ятсот тридцять третього року. В Україні тоді від голоду вмирало сімнадцять людей щохвилини, тисячу щогодини, майже двадцять п'ять тисяч щодня. У дві тисячі шостому році Верховна Рада офіційно визнала Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу. Разом з нами це зробили ще понад двадцять країн світу.
Еще молимся о упокоєнні душі усопших раб Твоїх, нині нами поминаємих, всіх братів, сестер, матерів і отців наших, голодом заморених безбожною владою.
Свідків тих подій вже майже не залишилось. На Західній Україні, що у той час перебувала під владою Польщі та Чехословаччини, взагалі обмаль.
Ну, голод нас минув, бо ми були тоді на польській території, але мама бачила, як руки, ноги люди цілували, каже, і ми давали, а самі в страху були, щоб до нас не прийшло то. Каже, люди попухші були.
Цьогорічні роковини Голодомору стали особливими для багатьох українців. Події останнього року стали стимулом переосмислити минуле, зокрема його радянські сторінки.
На честь найвідомішого закарпатського історика дев'ятнадцятого століття Михайла Лучкая встановили меморіальну дошку в рідному селі. Просвітник збирав історичні відомості про Підкарпаття та людей, що тут жили. Видав одну з найважливіших праць для сучасних науковців – історію карпатських русинів. Деталі в наступному сюжеті.
двісті двадцятип'ятиріччя з дня народження Михайла Лучкая відзначили на Закарпатті. Видатний краянин народився у селі Великі Лучки, що на Мукачівщині. За життя був священником, вчителем, вивчав історію Закарпаття та збирав місцевий фольклор.
Його ім'я було, ну, незаслужено забуто за радянських часів, і лише вже за часів незалежної України ми повертаємо це ім'я до своїх земляків і для того, щоб про нього знали не лише наші земляки, але і по цілому Закарпатті, і в Україні.
Запам'ятався Михайло Лучкай перш за все своїми працями. У тисяча вісімсот тридцятому році науковець видав у Відні граматику слов'яно-руську, першу на Закарпатті українську граматику з широким використанням народної розмовної мови та фольклору. Також він є автором однієї з найважливіших історичних праць краю.
Він один із зачинателів закарпатської історіографії, і те, що він написав у шести томах історії карпатських русинів, його хотів ще за життя видати і готував до друку, але, розумієте, ну не встиг він це зробити. Тільки у двотисячному році в Ужгороді у нас стали це видавати, і до дві тисячі одинадцятого нарешті все переклали із латинської мови, якою він писав.
Увіковічнили пам'ять про просвітителя, встановивши пам'ятну дошку на місці, де колись була церква. В ній і служив Михайло Лучкай помічним священником. Освятив дошку єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії владика Мілан.
В минулому році, в грудні, виповнилося сто шістдесят років від смерті отця Михайла Папа Лучкая. І зараз дев'ятнадцятого, тоді пару днів тому, було двісті двадцять п'ять років від того, як він в цьому селі Лучках народився.
На саму подію людей зібралось небагато. Місцева вчителька Наталія Луканинець розповідає, все через релігійні розбіжності.
На жаль, наше село – це село, в якому дуже багато різних конфесій.
Е, Між собою люди живуть дружно, але на, на такі заходи вони трошки ніби, ну, можна сказати, бояться йти. Е, Насамперед бояться осудження.
Місцеві активісти планують встановити і пам'ятник Михайлу Лучкаю самотужки. На допомогу чиновників не розраховують, адже навіть на освячення пам'ятної дошки найвідомішому односельцю не прийшов жоден представник місцевої влади.
Ужгородський скансен здобув міні-грант. Працівники Закарпатського музею народної архітектури та побуту стали одним із переможців проекту «Промюзейм». Він спрямований на популяризацію музею як туристичного об'єкту. Заклад отримані кошти витратить на створення листівок із народним одягом. Їх планують випускати комплектами по шістнадцять карток. З одного боку будуть зображені моделі в народному одязі різних регіонів Закарпаття.
А з іншого боку буде представлений взірець вишивки того району, чиє вбрання представляє оця пара, і буде детально розроблена схема для вишивання, тобто кожен бажаючий зможе собі вишити автентичну вишиванку.
Словацький письменник презентував книгу в Ужгороді. Йозеф Лайкерт – єдиний сучасний словацький поет, три книги якого друкувалися в Україні. Остання – це збірка «Дотик душі». Книга складається з чотирьох розділів, кожен з яких проілюстрований та графічно оформлений. Перекладав українською мовою видання Василь Густя разом з Іваном Яцканином. Авторка оформлення – художниця зі Словаччини Тетяна Житнян.
Toto bola prvá kniha, ktorá vyšla vo vydavateľstve Veselka.
Це перша книга, яка вийшла у видавництві «Веселка», а це друга книга, яка вийшла ж у тому ж видавництві.
Toto je druhá kniha, ktorá vyšla v tom istom vydavateľstve a nakoniec je to tretia kniha vo vydavateľstve Timpani v Užhorode.
І це третя у видавництві «Тімпані» в Ужгороді. Ця презентація є великим святом, тому що книга презентувалася в країні великих письменників.
Keď som spomínal Tumasovi Tranströmer,
Більше сорока чотирилапих улюбленців взяли участь у конкурсі краси. На виставці «Міс Кіс» обирали найкращих як серед породистих, так і безпородних котів. Найкращих визначали у чотирьох номінаціях, яких саме знає наша Олександра Туранова.
Кішка Мура вже втретє бере участь у конкурсі «Міс Кіс». Олена Катринець – господарка норвезької лісової. Жінка розповідає, такий конкурс – сильний стрес для улюблениці. Але якщо правильно виховати кішку, то призові місця гарантовані.
Любить, кормить, вычесывать. Она не любит, чтобы ее на руки брали, не любит, чтобы ее лишний раз гладили. Она сама приходит, когда она считает нужным. Ну, здесь бедная, вот она нервничает, но не царапается, не кусается, ло- лояльная.
сорок два абсолютно різних коти. Конкурс без обмежень. Персидські, висловухі, сфінкси – рідкісні породи. Реєстрували як маленьких місячних кошенят, так і п'ятнадцятирічних старожилів. Рекордсменка – кішка вагою п'ятнадцять кілограмів. Для безпородних чотирилапих журі виокремили спеціальну номінацію.
двадцять другий рік підряд проводиться цей конкурс. Він стає уже цього року у нас обласний, тому що є представники в нас з Мукачева, із району. Тобто ми переходимо на рівень трошки вище, ніж простого міського конкурсу. Багато у нас людей із за кордону приїхало, багато людей із міст сусідніх.
Відвідувачі виставки, котрі мали бажання завести домашнього улюбленця, могли прихистити маленьке кошенятко безкоштовно.
Я прийшла з кішкою і шістьма кошенятами. Я намагаюся роздати їх, і в мене це виходить, уже залишилось лише один. І я е, також хочу, щоб моя кішка дістала якийсь е, приз, не знаю, якесь місце зайняла.
Організатори розповідають, мета конкурсу не саме змагання, а знайомство любителів котів із різними породами. А конкурси та призи – додатковий стимул. Обрати переможця було досить складно. Дмитро Дацюк, ветеринар, оцінював претендентів за трьома критеріями – загальний стан, доглянутість та особливості породи.
Це є, перш за все, любительська виставка. Є чотири номінації: короткошерстні, довгошерстні, юніори і безпородні. В кожній номінації присутні три місця, гран-прі і приз зрительських симпатій.
У цьогорічному конкурсі «Міс Кіс» узяли участь майже півсотні домашніх улюбленців із різних міст Закарпаття. Перемогла кішка американської породи Мейн-кун, яку привезли з Мукачева.
Ужгородські Карпати перемогли одну з кращих команд Швеції – Хуор шістдесят п'ять. тридцять чотири двадцять вісім – саме такий рахунок зафіксували судді. Проте забитих голів ужгородкам не вистачило, аби пройти в наступний раунд Кубка Є Г Ф. Нагадаємо, в Швеції Карпати програли з рахунком двадцять один тридцять. Попри значне відставання, боротьба на спортивному майданчику Карпати-Арена точилася до останнього. Спостерігала за матчем і наша знімальна група.
Ужгородські Карпати припинили боротьбу в Кубку Є Г Ф, хоч і виграли у другому матчі третього раунду. На заповненій вщент Карпати арені українські чемпіонки здолали скандинавську команду, володаря останнього кубку виклику. Проте поразка в Швеції далася взнаки. Карпати просто не зуміли відіграти значну кількість пропущених голів.
З основною нашою помилкою було все-таки поразка на виїзді. Ось що саме основне нам завадило краще себе почувати на майданчику. На дівчатах був дуже тиск великий, дев'ять м'ячів. Все-таки дуже важко відіграти такий великий гандикап.
Матч розпочався з атак шведок. Саме вони диктували умови на майданчику. Ужгородські гандболістки довго не могли знайти ключа до чужих воріт. Лише після середини першого тайму Карпати змусили повірити вболівальників, шанси врятувати це протистояння ще є.
Мы разбегивались, присматривались к ним, кто сильнее, кого нужно прихватить. Ну и, конечно, поддержка зала поддержала нас, и мы стали уверенней.
Карпати нарешті почали забивати. Протягом останніх десяти хвилин ужгородки вели в рахунку з різницею в шість-сім м'ячів, а за дві хвилини до кінця і всі вісім. Проте шведський Хоор шістдесят п'ять недарма є однією з кращих команд Швеції. Скандинавки зуміли наприкінці гри закинути два голи, які і звели на нівець надії ужгородських вболівальників. Всього три м'ячі не вистачило ужгородським Карпатам, аби виконати свою давню мрію пройти таке третє коло Кубка Є Г Ф. Тим не менше, глядачі залишилися задоволеними, адже ужгородські Карпати билися, билися до останнього і виграли таки у скандинавської команди доволі таки пристойним рахунком.
Шведські гандболістки щиро раділи своєму успіху, адже попри перемогу вдома вони знали, український чемпіон дасть їм бій.
Знали, що сьогодні і буде важка гра. Власне, ми і в Швеції дуже готувалися до цього поєдинку. Карпати дуже сильна команда, проте в себе вдома ми видали блискучу останню десятихвилинку, яка і допомогла нам.
Ужгородки вперше вдома здолали сильну команду із Скандинавії, заявивши про себе всій Європі.
Команда Дьор – це е, чемпіон е, Кубка минулого року. Тому сьогодні пристойна команда грала, і дівчата, правда, в рідних стінах показали, що вони можуть сьогодні грати на рівні Європи в гандбол.
Після відпочинку провідні гравці Карпат відправляються на збори до національної команди. Інша частина клубу буде готуватися до відповідального другого туру Суперліги. Попереду зустріч із основним суперником по чемпіонату львівською «Галичанкою».
Це усі новини на цю пору. Наші сюжети ви можете переглянути на сайті двадцять один ті ві крапка інфо. Якщо у вас є важлива інформація, повідомляйте нам у розділі «Контакти». Дякую, що були з нами. На все добре і до зустрічі.